За рахунок чернівчан приватне підприємство представників партії «Народний фронт» збагатилося на чотириста мільйонів гривень. І це лише за найскромнішими підрахунками. Про це на прес-конференції заявив депутат міської ради Ростислав Білик. Саме цю суму свого часу ТОВ «Інвест Альянс», який є власником ринку «Добробут», повинно було сплатити як пайовий внесок до фонду соціально-економічного розвитку міста. Однак у дві тисячі восьмому році виконавчий комітет Чернівецької міської ради звільнив «Інвест Альянс» від цього зобов'язання.
чотириста мільйонів, які фактично були вкрадені в громади міста, повинні бути повернуті і повинні працювати на громаду міста. Не на сім'ю, виключно депутата Бурбака і партію «Народний фронт», а на громаду міста.
Саме Білик шість років тому викрив цю оборудку. За це розплачується і досі, запевняють в партії «Рідне місто».
Він був єдиним депутатом і в попередньому скликанні, і в цьому, який піднімає це питання. Тобто це не питання виборів, а це питання чотириста мільйонів, платити чи не платити. І після того, як вдома були обшуки з, з підрозділом «Сокіл» антитерористичним, то я бачу, що і, і у теперішніх депутатів мало бажання зв'язуватись і намагатись зв'язуватись з Бурбаками і намагатись повернути ці гроші громади.
Так, із кожного збудованого на ринку «Добробут» магазину до бюджету розвитку міста мало надійти десять відсотків від власності об'єкта.
Воно є єдиним, яке не платило десять відсотків до фонду розвитку міста, а ще одним з найбільших підприємств міста, приватних, які працюють сьогодні на теренах міста Чернівці. Це підприємство ще було єдиним, яке корумпованими схемами не платило ринковий збір, так само шість-сім років, бо раніше всі ринки платили двадцять п'ять відсотків ринковий збір.
У час, коли мережі комунальних підприємств потребують термінової модернізації, місто бере на себе чергові кредити, а українці рахують кожну гривню, такі втрати бюджету – злочин, запевняють депутати.
Я би ці кошти використав на компенсацію різниці в тарифах, щоб люди, які не можуть сплачувати там по три, дві з половиною, дві тисячі гривень за тепло, могли мати можливість платити в два рази менше. В місті нічого не можна зробити, тобто не робляться там дороги, ви, ну, стан доріг ви самі бачите, а виключно гроші є у фірми «Добробут». Тобто у них все нормально. Ви знаєте, що в воюючій країні збагачуються виключно мародери. Народний фронт в Чернівцях – це мародери.
І вони будують свій бізнес переважно за рахунок міських ресурсів. Наприклад, дорога біля Добробуту повинна була бути малим об'їзним кільцем, яке повинно було сполучати Магалу, вулицю Калинівську і Хотинську, але вона...
Єдина частна дорога, чотири з половиною кілометра дороги є приватною. Скажіть, де таке ще в когось є?
По умовам, по яким вони брали землю, фірма «Добробут», вони мали цю дорогу у дві тисячі шістнадцятому році передати міськшепу. дві тисячі шістнадцятий рік вже закінчується. Ніяка дорога не передана комунальному підприємству.
І по цій дорозі вільно могли пересуватися, е, мешканці міста Чернівців. А вона, виходить, сьогодні працює тільки тим, щоб підприємці і люди заїжджали на ринок Добробут і платили по дванадцять чи по п'ятнадцять гривень.
У них приватна дорога, у них приватна річка.
Приватна річка.
І в в жовтні дві тисячі тринадцятого року суд прийняв рішення про те, щоб повернути цю землю як отриману незаконно громаді міста. Ну, звичайно, всі ми знаємо, що після лютого місяця, коли Бурбак став міністром, Яценюк прем'єр-міністром, позаймали вони багато ключових посад в державі, то жоден суд не, не зміг вже прийняти рішення на користь громади, а прийняли рішення виключно на користь сім'ї Бурбаків.
Тепер депутати хочуть виправити помилку Миколи Федорука восьмирічної давнини. Проект рішення про скасування пункту три чотири один рішення виконавчого комітету міської ради від десятого нуль шостого дві тисячі восьмого вже оприлюднений на сайті міської ради і внесений до порядку денного наступної сесії міської ради.
Завтрашня сесія чітко покаже, хто стоїть з депутатського корпусу на боці громади, а хто стоїть на боці приватної структури.
Тим часом сума, яку недоотримує через сильну команду для складних часів міський бюджет, збільшується щодня, розповідає Василь Продан. Окрім того, що підприємці з Народного фронту не сплачують податок, вони самі отримують гроші з державних структур.
На Гравітоні вони собі такі влаштували собі бізнес, де майже всі державні структури сплачують ще їм оренду. Митниця, МРЕО, міграційна служба, автоінспекція, всі там орендують на Гравітоні приміщення, розумієте? У мене таке враження, що скоро міську раду переведуть туди, і міська рада буде платити Бурбакам оренду за, за приміщення на Гравітоні.
Юлія Здорожняк, Андрій Доротюк, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.